Доброго дня, малятка, мої любі хлопчики і дівчатка. До мене сьогодні завітав в гості. Як ви гадаєте, хто? А давайте відгадаємо загадку. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Так, це ведмедик. Давайте привітаємося з ведмедиком. Привіт, ведмедику! Привіт! А ведмедик нам щось приніс. Ну-ка, давайте подивимось. А що приніс нам ведмедик, малятка? Так, це будівельний матеріал. Давайте, малятка, ми його роздивимось. Це цеглинка. Вона блакитного кольору. Це кубик. Він жовтого кольору. І таких кубиків у нас багато. Мені ведмедик пожалівся, що у його друзів є домівки, а у нього немає. Давайте ми для ведмедика зробимо дім. Зробимо, малятка? Так. Спочатку ставимо один кубик. Поруч біля нього ставимо попереду інший. Тепер беремо ще кубик, ставимо його поверх одного кубика. Інший беремо кубик, поверх другого ставимо. У нас получилась ось така башенка, стіночка. Тепер беремо ще кубик, ставимо його поруч. Беремо інший, теж ставимо поруч. Ще беремо зверху один кубик ставимо і інший. Ось у нас получилися ось такі стіночки. А що нам не вистачає, малятка? Так, криші. І ось з цеглинок ми зробимо ось одну цеглинку ми положимо та іншу. І у нас получилась ось така криша. Ось і у нашого мишки, ведмедика, теж є будівля. Подивіться, мишка, Пробач, ведмедику, тобі подобається будівля? Так, ведмедик нам каже: дякую, дітки. Дуже сподобалася будівля для нашого ведмедика. А я, малятка, знаю, що у вас ще іграшки, які теж хотіли би мати таку будівлю. Побудуйте у себе дома такі будівлі, сфотографують ваші мами і пришліть мене, мені я буду дивитися. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!